Друзі, всіх вітають! Мене звати Сергій Поліщук і зараз нагадаю вам про наш банер і наші подарунки від спільноти і фонду Cashflow. Тож дивіться, у нас класна новина, це лотерейки вже не 6 із 36, потім 6 із 30, і зараз у нас вже наближаються можливості до джекпоту, тобто більше виграшних квитків, тобто 5 з 25 вже. Ну, вообще круто, реально. І найголовніше те, що в нас лотерейка, вона безпрограшна. Тобто всі лотерейні квиточки куплені, вони у нас безпрограшні. Вони працюють, вони грають в розіграші кожного дня, поки не виграють хоча б дві цифри. А 3, 4, 5 – це взагалі красота. І найголовніше зараз ще до 24 числа, якщо ви не звернули увагу, до кожної кожен потік кумулятивний, Cumulative Flow, це накопичувальний потік, який можна створювати на 3, 5, 10 років і тому подібне. Ідуть золоті квиточки, лотерейки в подарунок на 50% від суми поповнення. Тобто, так як у нас золота лотерейка коштує Golden lot 10 євро, значить, якщо ми створюємо грошовий потік Cumulative Flow на 20, на 40, на 60, 80, 100 і тому подібно, кратно 20, за кожні 20 євро золотий квиток, золота лотерейка нам подарунок. Це круто. А вона ж безпрограшна, тобто ми собі повернемо, а можливо ще й джекпот виграємо. Ну, то реально круто. І дивіться, тобто я вам ще покажу стратегію, яку можу вам порекомендувати. І саме головне, всі створені потоки до 24 числа приймають участь у цій безпрограшній лотерейці з подарунками золотих квиточків лотерейок. Тобто створили до 24 числа і протягом року ви за кожні 20 євро будете отримувати, за кожне поповнення в 20 євро ви будете отримувати, що, звісно, правильно, золотий квиточок, золоту лотерейку, яка дасть вам виграш по-любому. Це 100%. Тож, дивіться. Мене, от я вам просто покажу, свій перший Cumulative Flow був створений 15.02.22 року. Тобто ще якраз перед війною повномасштабною. І я його, якраз тоді була також можливість у подарунок лотерейки. Я оплатив наперед все. І я вам скажу чесно, мені прийшло, я виграв в лотерейки стільки грошей, що вони мені перекрили те, що я вніс в сам потік на поповнення на 3 роки наперед, плюс ще й мені повернулося ну, більше, ніж я вложив. Ну, це було тоді. Зараз вже ж у нас йде 50%, то побачимо, кожному щастить по-різному. І от уже через рік я вже буду отримувати перший свій кумулятив. І потім уже зразу почав створювати вже на наступний рік уже там на 20 євро. Також і на іспанській платформі у мене є, правда, там не на величкі суми, от на 30 євро. І зараз покажу, як завжди куди треба звертати увагу, це як створити грошовий потік та ефективно ним керувати. Стосовно стратегії. Дивіться, от у нас ідуть суми 10, це у 5 разів кратно, якщо ви на 10 євро зробили, або на 20 євро, це буде вам через 3 роки у п'ятикратному розмірі даватись винагорода. Якщо на 25 євро, це 5,25, якщо на 50, це, якщо на 100, це 5,75. Тобто, якщо ви створюєте грошовий потік на 100 євро, через 5 років вам буде 575 євро на протязі 3 років і тому подібне. І пошло, пошло, пошло. Тож, ось де у нас є такий калькулятор. І от дивіться, робимо, наприклад, на 3 роки, якщо ми створимо грошовий потік, це моя вам порада, це мені таку стратегію дав Валентин Карпов. Дякую йому за це на школі у нас при зустрічі в гостях у місті Черкаси. От, якщо ми на 100 євро створимо грошовий потік, через 3 роки ми будемо отримувати по 575 євро на протязі 3 років. Ми, як кажуть, як ми ж не лохи, як то <laughs> кажуть, ну це, забираємо, наприклад, 125 євро, ну 100 своїх і 25 євро на, хай там на eCurrency, і протягом наступних 3 років вносимо 450 євро. Створюємо грошовий потік на 450 євро. І через 3 роки ми будемо вже отримувати по 2700. Тобто 3 роки пройшло, ми отримуємо по 575, забрали вже свої ті гроші, які ми вложили. І потім вкладаємо з тих уже прибутку, ми вкладаємо вже новий, створюємо грошовий потік на 3 роки на 450, на 450 євро. А якщо ви трошечки додаєте, то можна і на всі 500.
Це буде ще краще. Я думаю, у вас буде можливість вже на той час додати там 25 євро. І дивіться, от 500 євро. І ще протягом 3 років, через 3 роки, тобто через 6 років від дня створення, от сьогоднішнього дня, ви вже будете отримувати по 3250 євро прибутку кожного місяця на протязі 3 років. Тобто через 3 роки ви повертаєте свої кошти, плюс робите грошовий потік, і через 3 роки ви вже отримуєте по 3250. Окей. Давайте так, заберемо 750 євро собі. 500, ті, які вложили, які вже вони були наші зароблені із тих, що 3 років, і 250 хай буде на свої якісь витребеньки, на покупку криптовалюти eCurrency або чогось іншого. І що буде через 3 роки, якщо внести? Так, це ми вносили 300, 300, 3, ага, 2500, потім створимо, 750 ми забираємо, і на 2500 ми знов створюємо. І через 3 роки ви вже будете отримувати по 17,5 тисяч. Тобто, всього вклавши по 100 євро потік кожного місяця, раз на місяць 100 євро. Плюс вам дається з кожних 100 євро поповнення на протязі року дається по 5 виграшних золотих квиточків, лотерейок, які можуть принести вам іще більше грошей. І що? І через 9 років ви вже будете отримувати по 17,5 тисяч євро. Це реально дуже круто. Тож подумайте над цим. Ну, звісно, ви можете спробувати там кратно, навіть з малесенької суми там 60 євро. Чому 60? Бо 3 золоті квиточки. Мене вчора учасник зробив навіть на 60 євро, і хлопець дзвонить, каже: "Сергій, дякую, виграв два квиточка виграшні. Один на 2 числа, один на 3 числа. 18 і 4,5 євро". Тобто він вже, що із двох квиточків, у його більше 20, 22,5 євро вже йде прибутку. От вам і якщо внести 60 євро, то через 3 роки ви будете отримувати по 330 євро. Потім вам через золоті квиточки повернеться ще багато коштів, не забувайте. І якщо навіть потім ми внесемо по 250, то через 3 роки ви будете вже отримувати по 1500 євро. От вам гарна пенсія або на відпочинок кудись. Тож створюйте до 24 числа грудня місяця цього року Cumulative Flow Накопичуйте свої як кажуть, резерви. Воно незамітно, я вам кажу, кожного місяця навіть по 60 євро, по 100 євро. А якщо ви будете ще кожного місяця створювати і більше потоків, наприклад, якщо ви зараз створите на 500 євро кожного місяця, то через 3 роки ви вже будете отримувати по 3250. І що це означає? Що ви можете забрати свої 750 євро з прибутками, ще плюс вам лотерейки дадуть прибуток. Ви зараз можете отримати за 500 євро, ви отримаєте 25 золотих квиточків з кожного поповнення. А це може бути фу, я-я. І потім через 3 роки ви зробите ще на 2500 потік, і у вас через 6 років вже сума в 17,5 тисяч. Тобто, якщо зараз вложити просто 500 євро на місяць, гроші вам повертаються, дуже багато грошей повертається вам через золоті лотерейки, квиточки, плюс через 3 роки ви їх собі повернете те, що ви вложили, і ще й з лишнім, і на eCurrency, і на розтрати на свої ви заберете, і через 3 роки ви вже будете мати, ну, 17,5 тисяч євро. Де такі гроші платять? Та ніде такі гроші не платять. Тож створюємо грошові потоки і забезпечуємо своє майбутнє життя. Cumulative Flow раджу всім. І якраз на іспанській платформі, ось у нас є Cashflow, зараз от іще створю, от покажу, як створюється грошовий потік на... Ми ж забезпечимо себе на майбутнє, щоб ви не думали, що я просто тільки язиком вмію говорити. Я показав, у мене вже створені ще перед повномасштабною війною, і вони із доларового сайту всі перенеслись на нову європлатформу. Тобто не бійтеся за потоки, вони нікуди не дінуться. І через 3 роки я вже буду получати тільки з цього грошового потоку по 575 євро. І ще ж у мене вже є створені. І я буду ще створювати. Тож, Money Storage нажимаємо. Заплатити. Натисніть. Успішно. Круто. Підтягуємо криптовалюти нашого фонду. І зараз ви от побачите якраз 17:35. Сьогодні ще якраз успіємо виграти трохи грошей. І от за 100 євро мені прийшло 5 золотих Лотерейок. Дуже круто. І от заповнить. Можемо заповнити случайно, наприклад, ось отак, і відправити. Можемо заповнити случайно. Можемо, якщо не подобаються нам цифри, можемо нажимати ще і ще, поки нам не сподобаються. Відправити. Можна навіть підкоригувати. Відправити. Отак, наприклад, 14. О, дивіться. Відправити. Наприклад, отут ми 45, тут 13. Тут, наприклад, можемо зробити 17, 20, 23. Відправити. Все, от у нас 5 лотерейок уже заповнених в подарунок, які принесуть мені що? Виграш і кошти. Тож забезпечуйте себе, створюйте грошові потоки заздалегідь уже. Турбуйтесь про себе і про своє майбутнє. Як завжди, з вами був Сергій Поліщук.